Друзі, вітаю! Давайте проговоримо оперативні новини. Дуже важливий тиждень, дуже важливого місяця. У нас зараз надзвичайно велика кількість подій. Зеленський в п'ятницю має зустрітись з Макроном, паралельно має зустрітися з Байденом, потім другий раз зустрітися з Байденом вже не в Франції, а вже в Італії. Потім Байден має зустрітися з Макроном, будуть обговорювати і в тому числі мирні треки переговорів, і заморозку активів російських, і передачу Україні грошей. Ну і зрозуміло, що введення військ в Україну, ну не військ, в даному випадку інструкторів, але хто його знає, як воно піде далі. А паралельно з цим ми бачимо, що Міністерство закордонних справ відповіло Китаю на китайський мирний план. Давайте все це обговоримо, давайте все це проаналізуємо, а російський замміністр ще й закинув теж там про переговори історію від себе. Тому підпишіться на цей YouTube канал і порекомендуйте цей канал своїм друзям. Ми боремось тут з російською пропагандою та витискаємо з українського медіапростора російських агентів. Поїхали. Байден має зустрітися з Зеленським на цьому тижні, а другий раз має зустрітися з ним в Італії. Дві зустрічі не випадкові, значить, іде певний переговорний трек, от ідуть певні переговори. Це пов'язано і з тим, що будуть заморожувати гроші, і з тим російські, і будуть нам виплачувати. І там зараз мова йде про 50 мільярдів. Поки що Штати дуже сильно тиснуть, але Європа ще не вся погодилася. Там треба рішення самої Європи. Вони кажуть, давайте Україні кредит в 50, але гарант цього всього російські активи. Ну, виглядає, що дотиснуть. Виглядає дуже, що дотиснуть. Для нас 50 мільярдів – це потужні гроші. Ну от, щоб вони ще й цього року всі прийшли, до кінця року нам би точно вистачило витискати цих покидьків з нашої території. Ну, там буде з Орбаном питання, але більш ніж певний, що це питання можна визначити. От, і Вашингтон хоче якраз таки в Італії, де буде G7, там уже наступного тижня прописати всі механізми фінансування України з російських коштів, і це насправді дуже цікава історія. Так от, Байден з Зеленським проговорить в тому числі ці речі. Зрозуміло, що ми подякуємо пану Байдену за можливість бити по території Росії. І, до речі, зверніть увагу, в Харкові, крім того, що знесли сьогодні постамент Пушкіну, що давно треба було зробити, маючи такого письменника, як Жадан, маючи живих класиків, як Ліна Костенко, ми повинні дивитися на ці залишки імперського впливу на нас як колонії, нам точно не треба. Ну, добре, що Харків вичищається, але вичищається він не тільки від деколоніальних цих залишків, але й від того, що, подивіться, кількість ракет російських зменшилася, а от кілька днів взагалі не фіксували прильоти. Що це означає? Дали добро бити там по складам, і ми б'ємо. Слухайте, в них деякі склади зброї просто в полі стояли. РЛСки їхні не захищені в полях стояли. Україна зараз отримала можливість бити, і ось дивіться, Харків знову потрошки починає вигрібати в сторону безпеки.
І ось це рішення, яке запізніле, але потрібне. Зрозуміло, що ми за це подякуємо, скажемо, дайте далі бити можливість, дайте більше ракет, більше грошей, більше зброї. Ось що будемо говорити. Але Салліван, який сказав, що Зеленський зустрінеться, теж полетів у Францію. Франції зараз всі збираються на велику тусовку. От, висадка союзників в Нормандії. До речі, я вам розповідав, що <laughs> де Голль не любив їздити на цю висадку союзників в Нормандії, тому що французів там було дуже мало, і їх не запросили як офіційно уряд в екзилі, і армія, яка допомагала відвоювати Францію. От, і де Голль завжди ображався. Ну, але зараз генерал Макрон в центрі всіх цих подій, зустрічає всіх дуже так потужно, ну і будуть говорити найбільше про Україну. Давайте чесно. Росіян туди запрошувати не будуть, були там якісь спроби якихось міланшонів невідомих запросити туди Росію. Ну, але спроби не увінчалися. Що говорить Салліван? Ну, в Нормандії Байдена буде можливість зустрітися з президентом Зеленським, обговорити з ним стан справ в Україні й те, як ми можемо поглиблювати нашу підтримку. Через кілька днів він також матиме можливість знову зустрітися з президентом Зеленським у межах саміту Групи Семи в Італії. Ну, виглядає так, що Байден озвучить пропозицію, дасть Зеленському кілька днів подумати і вже в Італії зустрінуться. Це якщо з високої дипломатичної політичної мови перекласти на звичайну людську мову. Він йому озвучить план, який не можна озвучувати по телефону. Зеленському буде кілька днів, щоб подумати і вирішити. Я вам говорив, що в Байдена є одна з ідей, все-таки заморозка. Він сказав, що Україну в НАТО не беруть. Вчора було відео, подивіться, воно дуже важливе. Ну от, як він бачить подальший розвиток ситуації. Заморозка, не вступати в НАТО, але підтримувати максимально, щоб Росія Україну ніколи не завоювала і не окупувала. Ось такий план Байдена, він зараз так виглядає, якщо прочитати його між рядків. От я думаю, офіційну пропозицію Зеленський отримає саме у Франції, а в Італії треба буде дати відповідь. Саме тому Байден не їде у Швейцарію, він дав йому озвучити. Знову ж таки, якщо Зеленський скаже ок, то можливо і приїде в Швейцарію. Не обов'язково, не обов'язково. Ну, тому що буде виглядати теж така трохи плутанина, але може бути потім далі інший саміт, який буде робити Німеччина, чи в Саудівській Аравії, чи в Ватикані, і там можуть про це говорити. Це ми пам'ятаємо і це ми повинні теж розуміти. Більше того, Зеленський зустрінеться з Макроном, теж проговорять велику кількість питань. Ну, одне найголовніше, воно і для треків по мирних переговорах підняти ставки, це заведення французьких інструкторів на нашу територію. От, і друге, зрозуміло, що Макрон теж буде якраз таки говорити в розрізі з Байденом і Зеленським про ті самі речі. Введення інструкторів, Росія обіцяє дати відповідь, Росія обіцяє там нам насолити, нас всіх знищити. От, ну, але не вперше ми таке від Росії чуємо, і ми знаємо, що <laughs> Росія дуже часто може блефувати. От, насправді історія ще виглядає наступним чином. Росія паралельно з цим закинула свій так званий натяк на переговори, типу Україна признай територіальні реалії, і Росія готова сідати за стіл перемовин. Це заявив там нікому невідомий заступник міністра закордонних справ. Ну і, типу, це понесли російські телеграм-канали. Британці кажуть, що, слухайте, Путін так хоче за стіл переговорів, але реально ніякої пропозиції немає, просто одягнув броніки. От вони <laughs> говорять, що Путін ходить в броніку, боїться, що його можуть ліквідувати. Ось така історія. Тому мирні плани Путіна ми чули і бачили. От, але зараз все-таки видно, що Байден починає вступати в гру і приносити від себе певні рішення. Крім того, що зустрінеться Макрон з Зеленським, буде ще спільна зустріч Байдена і Макрона. І ось тут якраз таки <clears throat> будуть обговорюватися найбільш важливі питання. Шольц з Байденом, а от Макрон зараз грає в такого незалежного. Ну от політика в Європі посилює свої позиції, готовий і до приходу Трампа, і до приходу Байдена на другий термін. І, власне, Макрон зараз буде зустрічатися, говорити про людей, удари по Росії, заморозка активів російських і передача їх Україні. Ну і зрозуміло, що люди, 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 інструктори. Оце якраз таки так звана мобілізація іноземців. Не в плані українців, які за кордоном, а в плані того, що французи можуть служити в армії. Так, не одразу і не всі. Але якщо заведуть інструкторів, наступним кроком, от, наприклад, прильот по базі. Вбили 10-20, не дай Боже, там, французьких інструкторів. Хтось гарантує, що Макрон скаже: слухайте, а ви вбили наших людей, а ми хочемо тепер вводити наш інтернаціональний легіон, чи ми хочемо ще якісь речі проводити. Розумієте, тут одразу з'являється карта для відповіді. І Путін цього теж боїться. Тому що, а хто його знає, як воно піде? Тут ти напав на Україну, їх 40 мільйонів, в тебе 140 мільйонів. Але, до речі, тут теж треба пам'ятати, нас 65 мільйонів. Росіян 140, нас 65. Тобто, по великому рахунку, якщо вся країна від Канади до Іспанії, від Штатів до Австралії, від Ізраїлю до Аргентини буде єдною, то перевага не 1 до 5, а 1 до 2. А 1 до 2 ми знаємо, як їх бити. Це теж питання розуміння, скільки нас насправді. Розумієте? Дивіться, далі.
Буде розмова Байден-Макрон, теж важлива. Зрозуміло, що будуть обговорювати Україну, це головна тема. Ми в топі цих обговорень, будуть обговорювати Зеленського, будуть знімати температуру по палаті, наскільки адекватний Путін. Ну от зараз найбільше, за що переживають дипломати, тиск на Путіна, удари по ньому, заморозка активів, щоб не пішов на удар тактичною ядерною зброєю. Тому що тоді доведеться відповідати і будуть бити там по друзях-партнерах і багатьох інших учасниках, які про це зараз, до речі, можуть і не здогадуватися. От, тому насичена буде зараз і Італія, і Франція. Дійсно, прийняття світових рішень зараз зміщається якраз таки до Італії та Франції. Зараз там все буде просто кипіти. Тим часом Міністерство закордонних справ України, наше прекрасне міністерство, дало відповідь китайцям щодо мирного плану. Нагадаю, китайці вийшли кілька днів тому, кажуть, дивіться, а китайський мирний план, він такий особливо унікальний, що з частиною Росія згодна, з частиною Україна. І 26 держав уже його підтримали. Тобто вони взагалі на своєму... <laughs> Вони рухаються по своєму плану, от в них є стратегія, і вони її притримуються. Китай каже, от наш план, от у нас же є 26 країн. Я вам скажу так, що Китай може до 70 їх нагнати. Але знову ж таки, не питати в Україні, каже Міністерство закордонних справ, трошки дивно. Ви з Путіним провели 4 зустрічі на лідерському рівні, на рівні керівників держав, а з Україною 0. І ось це, типу, наш МЗС піднімає питання. Тут китайці теж сказали, що не всім дозволено вести перемовини з Китаєм з України. Вони сказали, є МЗС – ведіть, є прем'єр-міністр – ведіть, є президент – ведіть. Всім – ні. Посади прописані в Конституції – так. До речі, китайці виявили, що ще непогано читають нашу Конституцію. Там деяким людям сказали, ні, а вам за стіл переговорів не можна, ви хто? Розумієте? Тому тут є специфіка цієї країни. Але вони зараз просувають свою формулу, вони озвучували її з бразильцями, там не до кінця озвучили, там Ван Ї, воно було кілька версій, але в цілому вона достатньо проросійська, ця формула, і дуже така колоніально-шовіністична, в якій віддзеркалюються не тільки російські позиції, але й рефлексія Китаю на Тайвань. Тобто наш інтерес там третій, і він точно не врахований. Ну і Китай рухається по цьому своєму плану, і наш МІД сказав: стоп, приїжджайте на саміт, і там вискажіться, і ми вас дуже насправді чекаємо. А якщо не приїжджаєте, ну для чого тоді ви ці речі робите? Зрозуміло, що тут є теж подвійна гра. Росія каже, ага, ви нас не запрошуєте на свій саміт, типу без нас вирішуєте. Окей. Алло, Пекін, а зробіть таке саме тільки проти них.
І от Пекін каже: ну дивіться, ви ж Росію не запрошуєте, а ми вас тут не запрошуємо. Але без вас цей мирний план вже крутим, 26 держав підписалося. Тобто нас теж підпирають. Те, що Зеленський там намагався сказати, а ми тут всім світом вирішимо і натиснемо на Росію. Ну от, а Китай каже з Росією: окей, а ми зараз так само вас будемо підпирати. Тобто нам летить бумеранг, от, який десь ми самі запускали, десь вони зараз нами маніпулюють, але ось ця історія йде. Поки що вона ні до чого не призводить. МІД сказав: запрошуємо вас, приїжджайте. От, всіх чекаємо, 106 країн є, буде більше, буде краще. От, тому зараз цей китайський мирний план поки що не є домінантним. Домінантна історія зараз, зрозуміло, що і російські ці заяви там цього замміністра, це нікуди, це просто нуль без палички. Зараз все зміщується до Байдена і його приїзду в Європу до ключових союзників. Єдине, що зустріч Зеленського з Байденом повинна трошки підзмінити його світогляд, бо коли він каже, що якщо Україна впаде, це вплине на кордони НАТО, і він перечислює Балкани, Балтія, Польща. Стоп! Друзі, давайте мислити про світ майбутнього, де кордони НАТО проходять по Росії. Ну, бо виходить іде так. Фінляндія, країни Балтії, Польща, вирізаємо Україну і далі знову пішло Румунія, Болгарія і Туреччина. Друзі, вам нічого не заважає, там пазлик не втратився в вас? Розумієте? Стіна повинна бути построєна з країном-мороком повністю, а не випуклість для України типу сіра зона. Ні, ми не поле бою. Ні для кого. Ми хочемо вернути свої кордони, повернути наш суверенітет і зробити ворога слабким. Хочете, щоб НАТО було сильним, беріть нас. Бо у вас дуже багато планів на Україну, але сьогодні, крім ось цих 50 мільярдів, ми нічого на столі не бачимо. І я вам говорив, зараз це можливість для Зеленського використати ці саміти і зустрічі з Байденом. Заявка, вступ без п'ятого пункту, а потім до завершення після війни, закрити небо над Україною, не половину, все треба вимагати, треба все вимагати. Так як Ізраїлю, зробіть український купол. В них залізний купол, а в нас буде український купол. Український сильніше, ніж залізність, розумієте? Ось це треба зараз теж натискати. Відкривається місяць суперможливостей. Це останній раз таке вікно можливостей було в 2008 році. Безпекове вікно можливостей. Такого може не бути в наступні 10-20 років. Все. Зараз треба використати всі можливості для посилення нашої держави. Всі повинні працювати на одне. Ось така, друзі, ситуація. Підпишіться на канал і просто побажайте успіху всім нашим делегаціям, які будуть працювати цього місяця. Дійсно, входимо в час можливостей, ними треба скористатися максимально для держави Україна. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.